B M W триста двадцять i, два літра бензин, повний привід, тринадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, в такому чудовому білому кольорі. Подивіться, як агресивно вона виглядає на чорних ноздрях. Оригінальні диски у нас стоять, шкіряний салончик світлий з електроуправлінням, пам'ять сидінь, автосвітло наявне, мультикермо з управлінням круїзу, голосовим управлінням та інформацією на бортовому комп'ютері. Мультимедіа, клімат-контроль, також є підігрівчики сидінь. Нижче у нас така ніша, це у нас попільничка з прикурювачем, автомат, підключення стабілізації, вибір режимів їзди. Також у нас в авто наявний лючок. Позаду, як ви бачите, у нас місця загалом вистачає, сидіти окей, зручно, дефектори повітря, прикурювач, шкіра в гарному стані. Є у нас підлокітник під стаканечками, є ізофікси. Ось така красива оптика у нас позаду, xDrive триста двадцять i, вихлопна система. Як для кого, для такого авто, багажник у нас дуже великий та місткий, є бокові ніші. Кого, друзі, зацікавить, машинка дуже гарна, в нормальному стані, за дуже приємною ціною в дев'ять тисяч вісімсот. Кому потрібна буде така драйвова машинка, заїжджайте до нас на майданчик, на AutoPOINT. Знаходимося в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.